Суддя. А тепер, підсудний, розкажіть нам, чому, проникнувши в будинок, ви взяли речі та гроші, а колекцію діамантів не чіпали? Підсудний. Ну, досить знущатися, пане суддя. Мене дружина вдома вже і так задовбала цим питанням. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Рейс в Америку. В аеропорту Тель-Авіва йде посадка на рейс американської авіакомпанії. Стюарт бачить, що п'ятдесят місць у першому класі зайняли багаті євреї і думає, якщо добре їх обслужу, дадуть по десятці на чай і буде в мене п'ятсот баксів, а якщо дуже постараюся, то і по двадцять п'ять не пошкодують. Увесь політ він навколо них стрибав, воду, коньяк, пігулки, пледи подавав, і з сил вибився. Сіли в Нью-Йорку. Він уже кишені приготував. Виходять євреї. Перший каже: я в житті багато літав, але ніхто ніколи не обслуговував мене так, як ви. Дякую. Протиснув руку і пішов. Другий: дякую. Потиснув руку і пішов. І так сорок дев'ять осіб. Стюарт в ступорі. Останній маленький дідок усе так само сказав і додав: ми тут із друзями вирішили вам віддячити. І простягає стюарду чек на десять тисяч доларів. Стоїть стюарт на трапі, махає чеком услід євреям і шепоче: Ех, євреї, євреї, можливо, ви й не вбивали Христа, але як же ви його мучили? А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Повертається чоловік із відрядження додому. Зустрічає сусіда. Здоров був, Василю. Привіт. Ти знаєш, що в тебе дружина гуляща? Ну то й що? Ти як десь ідеш, до неї коханці приходять. Ну то й що? Цілими натовпами йдуть. Ну то й що? Та вони тут у чергу шикуються. Ну то й що? Як що? Розлучайся? Ага, звісно, щоб потім як усі в черзі стояти.